Надання соціальних послуг фінансується з місцевих бюджетів. Але в місцевих бюджетах на 2022 рік кошти на надання соціальних послуг внутрішньо переміщеним особам передбачені не були. Відповідно, місцеві бюджети, які отримали внутрішньо переміщених осіб і прийняли переміщених людей, мають колосальне навантаження на свої бюджети. Тому, щоб зменшити фінансове навантаження на бюджети територіальних громад, до яких переселилися люди як до безпечних регіонів, запроваджені нові підходи до фінансування послуг, що надаються на територіях цих громад особам з числа внутрішньо переміщених осіб в умовах воєнного стану. В першу чергу передбачено, що така підтримка може здійснюватись за рахунок державного бюджету та за рахунок благодійної допомоги, яка надходить на офіційні урядові рахунки. І з врахуванням того, що наразі громадам не вистачає не лише коштів на забезпечення соціальних послуг, а й підготовленого персоналу для їх надання, а серед переміщених осіб є професійні соціальні працівники, для надавачів соціальних послуг передбачили можливість отримати компенсацію витрат на оплату праці внутрішньо переміщених осіб, які працевлаштовані на посади фахівців, що надають послуги з соціальної роботи. Це, в першу чергу, соціальні працівники, соціальні робітники, практичні психологи, соціальні педагоги та інші працівники, які зайняті в наданні або обслуговуванні соціальних послуг. Відповідні зміни були ухвалені до постанови Кабінету міністрів України 331 і передбачають такі постанови, що компенсація надається за рахунок коштів резервного фонду державного бюджету, а надавачі соціальних послуг, що претендують на таку компенсацію, обов'язково мають бути включені до реєстру надавачів та отримувачів соціальних послуг. В такому випадку роботодавцю, який працевлаштував тимчасово переміщених осіб на посади соціальних працівників, компенсується за кожного працевлаштованого соцпрацівника щомісячно 6500 гривень. І ця компенсація відбувається протягом всього воєнного часу та протягом 30 календарних днів після його скасування або припинення. Порядком 331 визначена також сама процедура отримання такої компенсації.
І визначено, що компенсація надавачам соціальних послуг державної або комунальної форми власності відбувається на тих самих умовах, як і приватним закладам. Крім того, надавачі соціальних послуг, які включені до реєстру, знову ж таки включені до реєстру надавачів та отримувачів соціальних послуг, можуть звернутися за компенсацією витрат на облаштування місць для переміщених отримувачів соціальних послуг, а також для забезпечення їх продуктами харчування, одягом, взуття, засобами гігієни, предметами першої необхідності. Така компенсація може здійснюватись за рахунок коштів, що надійшли як благодійна допомога на гуманітарний рахунок, що відкритий Мінсоцполітики в Нацбанку України. Відповідні зміни були ухвалені до постанови Кабінету міністрів номер 220. Ця постанова регулює саме питання надання гуманітарної та іншої допомоги цивільному населенню в умовах воєнного стану в Україні. Визначено цими змінами, що одержувачами таких коштів є обласні та Київська міська військові адміністрації, районні військові адміністрації, виконавчі органи сільських, селищних, міських рад, військові адміністрації населеного пункту у разі їх створення. А також одержувачами таких коштів можуть бути заклади, санаторії, підприємства, установи, організації незалежно від форм власності, благодійні організації, громадські об'єднання, які зайняті наданням соціальних послуг тимчасово переміщеним особам, а також Укрпошта. Комісія з питань розподілу коштів для надання допомоги в умовах воєнного стану, яка утворена Мінсоцполітики, здійснює розподіл коштів на підставі поданих їх одержувачами пропозицій. Пропозиції подаються за затвердженою формою, до якої додається затверджена форма фінансового обґрунтування фактичної потреби в коштах за кожним напрямком окремо. І у межах наявних на поточному рахунку Мінсоцполітики ресурсів відбувається розподіл таких коштів. У разі, якщо одержувачем відповідної компенсації буде бюджетна установа, Мінсоцполітики перерахує кошти в національній валюті на казначейський рахунок за кодом бюджетної класифікації 250 20 200, як надходження, що отримують бюджетні установи від підприємств, організацій, фізосіб та інших бюджетних установ на виконання цільових заходів.
Також передбачено, що у випадках евакуації людей, які отримували послуги стаціонарного або паліативного догляду, або підтриманого проживання у закладах державної або комунальної форми власності, до аналогічних закладів, які розташовані у відносно безпечних регіонах, можна передавати кошти між місцевими бюджетами на подальше фінансування відповідних послуг їх одержувачами.